Сьогодні в випуску. Лунін може повернутися в У П Л. Філіпов покидає Олександрію. Олександр Зінченко увірвався до топ десять найкращих бомбардирів збірної України. Ворскла визначилася з новим головним тренером. Президент «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» Володимир Носов висловився щодо можливості запросити голкіпера «Реала» Андрія Луніна. Ваші особисті футбольні враження від сезону. Стосовно земляків з Харківщини. Луніну варто боротися за місце в Реалі чи проситися в оренду. Лунін повинен бути зразком для українських дітей і футболістів. Він гідно витримує конкуренцію в одному з найсильніших клубів світу. Навіть трохи прикро, що, можливо, іноді десь не за спортивним принципом віддають перевагу його зірковому конкуренту. Якщо він раптом захоче відчути атмосферу У П Л у клубі з рідної Харківщини, думаю, ми зможемо знайти рішення, сказав Носов в інтерв'ю українському футболу. Нагадуємо, що за підсумками минулого сезону «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» здобув повернення до елітного дивізіону. Харків'яни посіли третє місце в чемпіонській групі та перемогли «Лівий берег» у плей-офф. Захоплений футболом? Твоя щоденна доза футбольних подій вже чекає. Приєднуйся до першого тайму в Телеграм, це твій пропуск у світ найгарячіших новин, ексклюзивних апдейтів та шаленої футбольної енергії. Не пропусти жодного моменту. Скануй кю ар-код на екрані або переходь за посиланням в описі та стань частиною нашої команди вже просто зараз. Віце-чемпіон України погодився на пропозицію Л Н З щодо переходу Олександра Філіпова. Про це повідомив інсайдер Ігор Бурбас. У попередньому сезоні тридцятидвохрічний форвард став найкращим голеодором Олександрії, забивши десять м'ячів і віддавши дві гольові передачі у двадцяти восьми поєдинках за команду. Угода Філіпова з клубом чинна ще протягом одного сезону. Нагадуємо, що головний тренер Руслан Ротань нещодавно залишив Олександрію. Наразі керівництво клубу ще не визначилося з новим наставником команди. Водночас Л Н З відправив у оренду свого нападника Моло Бессала. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання. А ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху. Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Після двох червневих матчів міжнародного турніру Canadian Shield, у яких суперниками були Канада та Нова Зеландія, у реєстрі найкращих бомбардирів збірної України відбулася важлива зміна. Забивши по голу в кожному з поєдинків, універсальний футболіст лондонського «Арсенала» Олександр Зінченко довів свій особистий рахунок голів у складі національної команди до дванадцяти. Завдяки цьому досягненню він зрівнявся за кількістю м'ячів із Сергієм Назаренком, який посідає восьму сходинку в історичному списку. Водночас колишній хавбек збірної України оформив свої дванадцять голів у п'ятдесяти шести матчах, тоді як Зінченко у сімдесяти трьох.
За інформацією спорт крапка ю а, керівництво полтавської «Ворскли» має намір призначити на пост головного тренера колишнього наставника «Юкса» Дмитра Чирикала. сорокарічний спеціаліст повинен замінити Юрія Максимова, який залишив «Ворсклу» після виліту клубу з прем'єр-ліги. Дмитро Чирикал очолив «Юкса» перед початком сезону, але вже в квітні поточного року був звільнений. Під його керівництвом команда провела двадцять три офіційні матчі. Нагадуємо, що за підсумками минулої першості «Ворскла» втратила місце в У П Л. Полтавці завершили сезон на тринадцятій позиції таблиці та програли кудрівці у перехідному протистоянні у серії післяматчевих пенальті. Новий головний тренер «Шахтаря» Арда Туран дав невелике інтерв'ю. Зараз ми говорили про Прем'єр-лігу України, але що ви знаєте про Україну і чи бували ви коли-небудь у нашій країні? З молодіжними збірними я був в Україні, і з національною збірною теж, а Матвієнко надіслав мені фотографію з матчу, який вони виграли. До речі, його чекає за це додаткове тренування. Я знаю, що «Динамо» є важливим суперником, я дуже поважаю їх. Та моя мета – ніколи більше не дати їм стати чемпіонами України. Але коли ми можемо грати один проти одного, ми можемо вчитися один в одного і поважати один одного. І те, що нам потрібно в нашій країні, я знов кажу про нашу країну, Україну. Нам це потрібно. Перед перемогою чи поразкою робити людей щасливими. Я на сто відсотків хочу перемогти, я хочу зробити все можливе, але ми не повинні забувати про суть життя. Як ви думаєте, чи сподобається вам Україна? Якщо ми добре гратимемо, цього мені достатньо. У нас там є Даріо, і я сподіваюся, що після хороших матчів і перемог він запропонує мені сигару. І все буде добре, сказав Туран в інтерв'ю прес-службі «Шахтаря». Захисник збірної України та лондонського «Арсеналу» Олександр Зінченко розглядає можливість переходу до Мілана. Про це повідомляє видання «Футбол Італія». Згідно з інформацією джерела, двадцятивосьмирічний футболіст канонірів виявляє інтерес до трансферу в італійський клуб. Українець вважає, що його час у складі «Арсенала» підходить до завершення. При цьому Мілан розглядає Зінченка як ідеального кандидата на заміну Тео Ернандесу, який має залишити клуб у це міжсезоння. Щоправда, щоб здійснити перехід українця, россонері спочатку мають продати свого французького захисника. Форвард Полісся Факундо Батіста, якому наразі двадцять шість років, викликає значний інтерес серед клубів на трансферному ринку після того, як стало відомо про його бажання залишити чемпіонат України. Зараз відомо, що житомирська команда вже отримала трансферні запити на гравця від трьох різних клубів. Пеньяроль надіслав до табору вовків два звернення. Спочатку уругвайці хотіли орендувати нападника, але отримали відмову. Згодом вони зробили покращену пропозицію, однак і цього разу керівництво Полісся не погодилося відпускати результативного гравця.
Серйозний інтерес до Батісти також виявляє Атлетіко Насьональ. Колумбійський клуб хоче орендувати нападника із обов'язковим правом викупу. Переговори тривають, і, за словами джерела, якщо Атлетіко Насьональ погодиться придбати Факундо вже зараз, угода може бути укладена в найкоротші терміни. Крім того, свої умови щодо нападника запропонував і Ланус. Аргентинці розглядають варіант оренди з платною опцією викупу. Проте саме пропозиція від Атлетіко Насьональ наразі виглядає як найбільш перспективний сценарій для трансферу. В останні роки інтерес до косовських легіонерів в українському футболі стабільно зростає. Схоже, що поточне трансферне вікно також не стане винятком із цього тренду. Як інформує спорт крапка ю а, наступним представником Косова, який може поповнити ряди клубів У П Л, є двадцятидвохрічний нападник Ардіт Техірі. Гравець є постійним кандидатом до молодіжної збірної своєї країни, куди його регулярно викликають тренери. Минулого сезону Тахірі виступав за команду ка еф Лаппі з Косова. У її складі нападник взяв участь у тридцяти трьох поєдинках, у яких зміг відзначитися шістнадцятьма голами та трьома гольовими передачами. Наразі найбільший інтерес до форварда проявляє черкаський ел ен зе, де вже виступають два його співвітчизники – оборонець Айдін Саліху та хавбек Мухарем Яшарі. Разом із тим Ардітом також серйозно цікавляться Колос із Ковалівки та харківський Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, які уважно стежать за розвитком ситуації. Захоплений футболом? Твоя щоденна доза футбольних подій вже чекає. Приєднуйся до першого тайму в Телеграм, це твій пропуск у світ найгарячіших новин, ексклюзивних апдейтів та шаленої футбольної енергії. Не пропусти жодного моменту. Скануй ку ар-код на екрані або переходь за посиланням в описі та стань частиною нашої команди вже просто зараз.